Ось і дочекались ми інформацію від TikTok. А що ж буде з алгоритмом 2024? Що нам потрібно знати про TikTok в 2024 році, щоб просувати свій канал набагато-набагато швидше і якісніше? Всім членам TikTok талантів прийшли повідомлення від своїх кураторів. Так, а я як являюсь одним з 9 тіктокерів, які відразу знаходяться в двох фондах TikTok Таланти і TikTok Таланти Live, мені також прийшло це сповіщення і обов'язково відразу ділюсь їм з вами. І ось нам так прийшло це повідомлення з 11 пунктів, що ж буде відрізняти 24-й TikTok від попередніх оновлення і алгоритму роботи саме цього додатку. І ось перше, це що в 24-му році лояльність буде все-таки збільшуватися на довших відеороликів. Так, TikTok якраз вибрав стратегію на конкуренцію з YouTube. Так, тому що лояльність і так він получив максимально на коротких відеороликах, і краще лояльності, ніж в TikTok, ніде немає. Саме ні в якій соцмережі вам не будуть ставити стільки лайків, коментувати і зберігати ваші відео, як в TikTok. І ось таким чином ви будете розуміти, якщо ви, наприклад, бізнес або експерт, ви повинні робити ролики все з довшим таймфреймом. Да, нам постійно приходить повідомлення від TikTok: робіть відео більше одної хвилини, робіть відео більше одної хвилини. Я не знаю, наскільки це довго буде тривалий час, тому що чим більше людей буде переходити більше одної хвилини, тим відповідно лояльність буде менше, тому що буде відповідно і більше конкуренції. Але поки це можливо, користуйтеся обов'язково. Друге дуже цікаве оновлення і друге дуже цікава поведінка буде від TikTok, тому що він буде розрізняти лояльність від наших підписників і лояльність від тих людей, які зустріли нас в стрічці рекомендацій. Так, тепер алгоритм TikTok буде зчитувати, хто нам поставив лайк, збереження, репостнув, або шив, або зробив дуети, або коментнув наше відео. Так, це дуже класно, тому що обходить максимально всі сірі методи. Як раніше можна було, да, створювали чат-групи в Телеграмі, ви викидували новий свій відеоролик, і ви взаємно один одного лайкали, коментували, і ваш відеоролик вірусився на більші перегляди. А ось тепер TikTok буде це бачити, і так, це відео навіть буде зніматися з рекомендацій. Так, тоді в 2024 році забуваємо про ці сірі методи і розвиваємось чисто органічно на своїх знаннях. Ось третій пункт, напевно, буде більше гірший для бізнесу і менш гірший для експертів. Так, тепер в 2024 році буде важко просуватися своїми знаннями. Да? Як раніше ви взяли відео, відзняли середній контент середньої якості, і воно завірусилось і попало в рекомендацію на великі перегляди. Ось в 24-му буде обмежена вже така функція, тому що конкуренції буде більше. І ось таким чином знання вам потрібні збільшити.
Саме головне буде якраз і SEO налаштування. Якраз третій пункт – це SEO налаштування більш буде обширно. Якраз я і на своїх курсах розповідаю, як налаштувати SEO налаштування для ваших каналів, щоб ви знайшли свою цільову аудиторію і змогли їм більше і більше продавати своїх послуг або товарів. Так, ми вже забуваємо про охоплення в мільйонні перегляди як-небудь своїм відео. І ось, якщо ви тільки починаєте свій шлях в Тіктоці, обов'язково вам потрібно знайти ті знання, які вам допоможуть в розвитку TikTok. А краще, ніж я, 100% вам ніхто їх не дасть, тому що я даю вам гарантію після проходження мого відеокурсу або онлайн-курсу, що ви здобудете того результату, якого ви бажаєте. Тому що SEO-налаштування вашого каналу буде один із величезних критеріїв аналізу для алгоритму TikTok і вашої цільової аудиторії. Четвертий пункт – це утримання. Так, 24 рік тепер буде більше ставити ставку на утримання ваших відео. Чим довше людей буде додивлюватися ваше відео до кінця, без різниці, з меншою лояльністю, але ці відеоролики будуть віруситися на більші перегляди. Раніше залетіти на 100 тисяч переглядів вам потрібно було там хоча б 10% лояльності підписників, лайків, збереження коментарів. А ось зараз цей поріг зменшений, але утримання буде більше. І ось тоді таким чином знову ж вам потрібно працювати над сценарієм, як його правильно налаштувати, щоб затримати ваших людей, ваших потенційних клієнтів додивитися ваше відео до кінця. А і таких є дуже багато цікавих фішок, там близько 50, які якраз ми і розкриваємо на своїх курсах. П'ятий пункт дуже непозитивний. Інформація якраз для бізнесу та експертів. Конкурувати тепер наші канали будуть повністю з усіма. До останнього оновлення ми конкурували між собою в своїх нішах. Експерти конкурували з експертами, продавці конкурували з продавцями, влогери конкурували з влогерами, тіктокерами. А ось тепер TikTok відпустив і сказав, що лояльність буде однакова для всіх. Конкурувати буде ще важче, тому що більше і більше конкуренції з всіх нішах. І таким чином треба буде переналаштовувати свій TikTok, щоб знову залітати в рекомендації на добрі перегляди. Наступний пункт – це якраз штучний інтелект. Так, штучний інтелект буде вже добавлений, він тестується вже в Тіктоці. І таким чином алгоритм стане ще мощніший, і він буде аналізувати не так, як раніше по ВІН-коду, чіп-коду вашого відео. Коли ви перезаливали своє відео, він це бачив. А ось наразі навіть він буде зчитувати певну звукову дорожку і відео співставляти як YouTube. І схожість вашого відео, якщо буде перевищувати 80%, ваше відео просто буде зніматися з рекомендацій.
Але ми вже знаємо, як це обійти, тому що дуже багато людей, які навіть знімають окремі відео, різні на різну тематику, їм приходять повідомлення, що ваше відео зняте з стрічки рекомендацій, але воно нове і різне. Але ні, для SEO налаштування якраз вашого відео, для алгоритму воно однакове. І таким чином ваші відео можуть не потрапляти в наступну рекомендаційну стрічку і просто знімати ваше відео з рекомендацій. І ось цікаво наступний пункт. Те, що модерації стане ще більше, плюс штучний інтелект, плюс алгоритм TikTok. І модерація стане ще довше. І ось ми повинні заздалегідь розуміти, тому що кожен канал налаштовується під різну модерацію. Є модерація першого рівня, другого, третього, четвертого, п'ятого. Якраз я і це дуже детально розповідаю в своїх курсах. Ви повинні зрозуміти, яка у вас модерація, рівень модерації, і за певний період часу виставляти ваше відео під аналітику вашого каналу. Так, ми виставляємо, нема золотого часу. Одна людина може виставляти в 3 години дня, одна в 5 годин вечора, інша в 8 годин вечора. І кожен відеоролик буде віруситися з різною інтенсивністю, і у кожного буде різна модерація. Ось модерація нас попереджають, що буде ще довшою. І ось навіть модерація може займати і 3 дні. Що з цим робити? Все просто. Вам потрібно зрозуміти, як рухатись в 2024 році, тому що бізнесу та експертам буде ще важче. Гроші в Тіктоці є. Вам потрібно просто здобути знання, звертайтеся на консультацію, на ведення, купуйте курси по TikTok. Ми займаємось і допоможемо вам всім. Головне, ваш розвиток – це здобути знання, а потім безкоштовно розвиватися і заробляти гроші через TikTok. Па-па!